Всім привіт! А чи знаєте ви, що англійську мову можна вивчити самостійно? Я вам покажу застосунки, які не дозволять вам заскучати під час вивчення англійської мови і допоможуть у вивченні. І так, перший додаток — це, звісно, Duolingo. Хто б там що не говорив, але він реально допомагає, якщо ви повний нуль. Наступний додаток у нас — це Drops. Для українців він дає безкоштовний преміум аккаунт. Тут багато слів, які можна вивчати та повторювати. Він також українською мовою. Якщо у вас із російською зовсім кепсько, то цей додаток буде незамінний. І він гарно підходить як для початківців, так і для середнього рівня, щоб вивчити нові слова або повторити їх. Час, відведений на вивчення англійської мови в день, ви обираєте самостійно. Це може бути і 5 хвилин, і 15. Дозвольте, щоб Drops надсилав вам нагадування, що ви забули сьогодні вивчати мову. Таким чином, ви не зможете відволіктися і протягом дня знайдете тих 5 чи 15 хвилин для того, щоб вивчати нові слова. Почніть із цього, нові слова допоможуть у майбутньому будувати вам нові повноцінні речення. А преміум аккаунт не буде вам відволікати рекламою від основного, від вивчення мови. Ви обираєте слово, яке ви знаєте, відправляєте у вже вивчені, або слово, яке ви не знаєте, і відправляєте на вивчення. Тут вам і тренування вимови, і запам'ятовування слів. Наступний класний додаток — це Headway. Він також дає преміум доступ до читання скороченого варіанту книг англійською мовою. Також там можна слухати аудіокниги або читати самостійно, або перемішувати слухання із читанням для вивчення правильної вимови. Плюс великий і жирний, що ви будете в курсі всіх актуальних, цікавих книг. Далі Busuu. Це гарний додаток по рівнях, але мінус його в тому, що він вивчається тільки російською мовою, тут немає української. Також він вивчає британський англійський, не американський. Підходить для вивчення слів, але є певні незручності. Раніше Busuu давав для українців преміум аккаунт, але більше цього не робить. Наступний додаток також про книги Two Books. Тут можна вибрати любу книгу за своїм рівнем англійської і прочитати із перекладом слів. Мінус у тому, що інтерфейс російською мовою і переклад, відповідно, буде теж російською, але він вбудований в додаток, і це досить зручно. Також зручно те, що по рівнях розбиті книги.
SmartBook також про книги, але тут уже українською мовою. Їх не так багато в додатку, але вони досить цікаві і можна зайняти себе читанням і вивченням мови. Немає вбудованого перекладача, тому вам треба мати застосунок на телефоні, завдяки якому ви будете перекладати незрозумілі для вас слова. Reword – це дуже хороший застосунок. На прикладі можу сказати, це як ваш словничок. Ви записуєте сюди слова, яких не знаєте, або обираєте ті слова, які вже там є, і вивчаєте їх. У наступному відео я розповім вам про YouTube-канали, які допомагали і допомагають мені не втратити кваліфікацію. Якщо ви маєте чим доповнити моє відео, будь ласка, пишіть у коментарях, я випущу окремий відеоролик.